Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Кінчайте, батько, торгувати, бо нема вже чим здачі давати. Луцька міська рада хоче ліквідувати дочірнє підприємство «Евода Трейд» комунального підприємства Луцькводоканалу. Отож, пояснюю простими словами. Є комунальне підприємство «Луцькводоканал». Ну, ми всі його знаємо, тому що вода, яка тече з крану, це його робота. Воно повністю належить нам із вами. Луцькводоканал утворив дочірнє підприємство «Евода Трейд». Це дочірнє підприємство, яке теж належить нам із вами. Воно мало займатися торгівлею електроенергією, газом, ну і також забезпечувати доставку комунальних платіжок до споживачів. І ось це дочірнє підприємство хочуть ліквідувати. Чому, запитаєте ви? Ну, якщо подивитися пояснювальну записку проекту рішення про ліквідацію цього підприємства, то винні усі. Держава, яка не ухвалює потрібні рішення, комунальні підприємства Волинської області, які не хочуть закуповувати саме в цього підприємства електроенергію, ну і інтернет-сайти, які висвітлюють діяльність цього підприємства. Тобто винні усі, окрім керівників цього підприємства. Що ж ми маємо насправді? А насправді в «Евода Трейд» є ціла купа програних судів. І тепер вони змушені повернути ці кошти тим, кому вони постачали електроенергію. Ну, що відбувалося? Якщо простими словами, то в Україні діє ринок електроенергії. Це означає, що ціна за кіловат-годину може змінюватися в залежності від того, скільки електроенергії було вироблено, по якій ціні і в який попит на цю електроенергію в конкретний момент. Що робить «Евода»? Вона ставить низьку ціну для комунальних установ. А коли ціна за електроенергію росла на ринку, ну і було невигідно продавати за тою ціною, яка була зафіксована в контракті. Тоді «Евода Трейд» ціну піднімала за рахунок того, що постачала менше кіловат-годин споживачам. Цю схему помітила прокуратура і оскаржила ряд таких договорів В результаті суд зобов'язав повернути «Еводу» мільйони гривень. Ну, інша судова історія – це постачання електроенергії водоканалам, які зараз знаходяться на окупованих територіях. Грошей від них немає, а луцьку компанію змушують заплатити. Ну, і що тепер робить Луцькрада? От, наприклад, на останньому засіданні виконкому «Евода» вивела матеріальні цінності зі свого підприємства. Але отут я дуже прошу уважно поставитися до того, які саме матеріальні цінності були виведені. Ну, окрім меблів і офісної техніки, в тому числі там ноутбуків, вивели, наприклад, там автомагнітолу і кавомашину Делонгі, яка на момент покупки коштувала понад 11 тисяч гривень. Ну, от ви маєте вдома кавомашину за 11 тисяч гривень? От, Софія, Софія, ти маєш кавомашину за 11 тисяч гривень? Ром, ти маєш за 11 тисяч гривень кавомашину? Не маєте? Ні? І в мене немає. І в багатьох із вас немає. А от Евода Трейд за наші з вами гроші купила собі таку кавомашину. А ще знімала офіс в дорогому офісному центрі, приватному, за наші з вами гроші. Але, як я вже казав вище, за версією «Еводи» винні держава, комунальні установи Волинської області і засоби масової інформації. Хто має за це понести відповідальність? Ну, ви не соромтеся і пишіть в коментарях. Де в Україні продають найгірший бензин? Експерти Інституту споживчих експертиз у вересні перевірили якість бензину А95 у 19 АЗС-мережах України. Ну, від загальнонаціональних до регіональних. У пробах, відібраних у 7 брендів, було виявлено відхилення від чинних нормативів. Показники ще 6 компаній експерти занесли у зону ризику, оскільки вони балансують на граничній межі допустимих нормативів. Найкращий бензин продають у таких мережах. Це ОККО, Сокар, ВОГ, Амік, ну і декілька регіональних мереж. Найгірший бензин в мережах БРСМ «Нафта», YouGo, Avias, BVS, ну і ще в 3 локальних мережах. Це 24/7, КСМ, Дніпро Oil Group. Ну, а на яких заправках заправляєтеся ви? Ну і чи підходить вам якість пального? Верни чуть назад. А на яких заправках заправляєтеся ви? Ну і чи підходить вам якість пального? Пишіть в коментарях.
В Україні скасують фіксований курс долара, але не відразу. Національний банк України має намір повернутися до гнучкого курсу долара. Таким чином він відмовиться від фіксованого, який зараз становить 36 гривень 56 копійок. Втім, цьому передуватиме низку процесів, передбачених узгодженою з Міжнародним валютним фондом програмою валютної лібералізації. Для переходу від фіксованого до плаваючого курсу долара НБУ хоче спочатку отримати задовільні показники за низкою параметрів. Ну, зокрема, це інфляція, це реальна ринкова ставка, це стан та обсяг золотовалютних резервів і ситуація на валютному ринку. Ну, також важливою є фінансова стабільність і ризики безпеки. Фіксований курс Нацбанку відрізняється від ринкового на декілька гривень і, в принципі, це би не зашкодило. Адже експортери, в тому числі айтішники, тобто ті, хто отримує виручку в доларах, постійно скаржаться, що недоотримують доходів, бо здають валюту за нижчим курсом, ніж є насправді. Натомість це вигідно імпортерам, які можуть завозити товару з-за кордону відносно за вигідним курсом. Ну, тепер слово за Нацбанком. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.